Я вам все розкажу, розтовкмачу.
Ах ти паскуда, про яких кровососів?
Пів всіх там ці соски доставали. Брат сталкер бідака валить їх зранку до ночі, а зробити нічого не може. Результату нуль. От і вирішив я, значить, хлопцям помогти. Узяв дробовик та й давай напряму до самого лігва. До кровососів у гості. І 3 дні їм таку вечірку закатував. <laughs> Бувало, із двома-трьома одразу крутитися приходилось. Ну і коротше, після моїх дискотек кровососів на затоні не пре. Тепер уже вони свої мацала підібгали.
Оце так Флінт, хлопець, що треба.
Флінт. Розкажи, блядь, про історію. Ти, мабуть, навіть не знаєш, де це лігво, сука, є. Бувай, паскуда, я запомню. Я запам'ятаю. Тож міни. Умник їбучий.